Всіх цих феміністок негайно в штурмові роти в посадки, яка рівність стати, жінки не воюють. Як поєднується ідеологія фемінізму та ідеологія націоналізму? Якщо є культ вождя, то навіть культ прекрасної дами не може існувати поруч з ним. Дивоглядні абсолютно, як на Україну двадцять першого століття, заяви Олексія Арестовича, він сповідує ідеологію русского міра. Ми воюємо за ліберальні цінності. Гомофобські коментарі стають все такими все, все якимись жорстокішими. Вітаю! Ви на каналі «Шалені авторки», де ми говоримо про культуру, гендер та ідентичність. І сьогоднішня моя розмова інспірована швидше тими коментарями і тими розмислами, які я читаю в відгуках наших слухачів і глядачів. Йдеться про те, як поєднується ідеологія фемінізму та ідеологія націоналізму. От якось непорозуміння, ну як же, засадничо ніби ідеологія фемінізму – це ліва ідеологія, вона справді належала до, вона була частиною ідеології соціал-демократичної, скажімо, але ж тоді вона ніби, там є звинувачення, що ми просуваємо от ліву ідеологію, яка зараз шкодить державотворенню. І якраз оце велике непорозуміння я і хочу розвіяти, трохи розрізнивши фемінізм націй імперських і фемінізм націй колонізованих або недержавних. Отже, так само як націоналізм імперської нації і націоналізм колонізованої нації дуже відрізняються і мають різні завдання, так само і з фемінізмом. І тут, очевидно, ніби от непорозуміння. З одного боку, Леся, Леся Українка, а ще більше Олена Пчілка, вони от заангажовані в національному русі. Ну, Олену Пчілку, Ольгу Петрівну Драгоманову-Косач називають матір'ю українського націоналізму. Причому називаємо, ну там не феміністки її називають, її так називали е, такі най- най- найвідоміші наші речники правої ідеології. Отже, вона мати українського націоналізму, одна з найпослідовніших діячок національного руху. Ну і при цьому саме Олена Пчілка видає разом зі ще одною знаною і знаменитою феміністкою Ольгою Кобринською, видають тисяча вісімсот вісімдесят сьомого року альманах жіночої творчості «Перший вінок». Кобринська і Пчілка пишуть там програмні статті. Отже, як це все можна поєднати? Вочевидь, Коли, коли йдеться про фемінізм і про феміністичну ідеологію, і про жіночий рух український, то вони вимагали не так прав для жінок, як вони вимагали м, обов'язків для жінок, я би сказала, як це не, як це не непослідовно ніби звучить. Отже, об, якщо почитати і м, Наталю Кобринську, і, може, ще більше е, Мілену Рудницьку, то вони говорять про те, що жінка має не обмежуватися вихованням дітей, для які будуть боротися за свободу нації, вони самі мають боротися за свою державу. Тобто така крайня права ідеологія, і, в принципі, ну, так було в усіх тоталітарних потім пізніше ідеологіях. Вони говорили про те, що обов'язок жінки, обов'язок – це обов'язок матері, матері повинні вирощувати синів, і сини будуть боротися за незалежність і за, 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 за свободу. З одного боку, ну, буває так, що народжується не син, а донька, і тоді вже ніби ця мати взагалі нічого не може, вона взагалі ніякої користі не приносить нації. Насправді, знов-таки, це одна з проблем, яка, от, скажімо, в прозі Наталії Романович-Ткаченко дуже багато роздумів про це. Є таке в неї оповідання «На балконі». От це початок двадцятого століття, Київ, молоде подружжя і дружина, яка опікується, лише опікується дитиною, не хоче брати няньки. Чоловік їй докоряє, що вона втратила себе колишню, що вона замкнулася в чотирьох стінах. І для цієї молодої жінки велика проблема, яка, ну, яка є для неї психологічною такою от, ну, ну, складною колізією, навіть психологічною травмою. Вона повинна працювати, чи вона повинна виховувати дитину, але тоді хто має виконувати за неї її материнські обов'язки? Про це, знов-таки, ми десь згадували драму Людмили Старицької-Черняхівської «Крила», дуже феміністична така, це п'єса, яка була десь, знов-таки, інспірована «Ляльковим домом» Генрика Ібсена. Там теж йдеться про цю, цю складність розмежування, там ще складніше, тому що з одного боку служіння музі, з іншого боку материнські обов'язки і водночас служіння своєму народові. І там, ну, якраз Людмила Старицька цю, цей, цю, цей, так би, трикутник для неї виявився, ну, цілковито нездоланним. Але насправді, ну, найпослідовніше про це говорить Мілена Рудницька. Рудницька – це така Легендарна постать в українському жіночому русі. Отже, спочатку Союз, Союз українок постав, зрозуміло, вже були, були, були якісь зроблені перші кроки, тому що Кобринська організовує товариство руських жінок, вона проводить перші з'їзди в Станіславові. І потім, коли уже Союз українок очолює Рудницька, то от дуже яскравий приклад. Мілена Рудницька очолює жіночу, отже, феміністичну за ідеологією організацію, але при цьому вона обрана тими самими галицькими жінками, яких вона, яких вона викликала, можна сказати, вона обрана депутатом до парламенту, і ось вона обстоює, вона подає в тридцять третьому році петиції з приводу голоду в Україні, тобто вона обстоює національний рух і національну ідеологію. Ці колізії, в принципі, зрозумілі, тільки їх треба брати, ну, їх треба добре брати до уваги. Отже, є ідеологія націоналізму, яка у випадку, коли нація є підпорядкованою, коли нація є недержавною, ці жінки хочуть не лише не обмежувати свій, свою причетність до будівництва держави, лише до розбудови держави лише вихованням і плеканням синів. Вони хочуть і самі до цього руху долучитися. І вони справді долучалися, і те, що зробив Союз українок не лише для пробудження свідомості, скажімо, дуже широких верств жінок, але й для участі в політику, в політиці і впливу на вибори, це було тоді неоціненно. Між іншим, ще одна от цікава колізія, яку, на яку варто звернути увагу, це ставлення Івана Франка до емансипаційної і феміністичної ідеології. Отже, Франко, як ми знаємо, з одного боку охоче надає сторінки редагованого ним тоді найавторитетнішого, найпотужнішого часопису «Літературно-науковий вісник» жінкам-авторкам. Леся Українка друкується переважно в літературно-науковому віснику, інші, та ж сама Наталія Романович-Ткаченко, якою він опікується. І з іншого боку, ми знаємо, що Франко за тою знаменитою фразою Леся Українка, чи не єдиний, ся, ся слабосила хора дівчина, чи не поодинокий мужчина на всю новочасну соборну Україну, ну, Франко тут, вочевидь, вочевидь, як би це елегантно сказати, не надто суголосний з феміністичною ідеологією. Фактично він використовує жінку для того, щоб присоромити чоловіків. Це стандартна така стратегія, яка, яка тоді побутувала. Отже, насправді ці слова адресовані, може, не так похвалою Ларисі Косач, як такою, таки, такою стрілою в бік чоловіків, насамперед молодомузівців, членів Львівської організації «Молода муза» модерністської, з якої, з якою у Франка такий послідовний потужний конфлікт. Але Франко соціал-демократ, і тому він не може не обстоювати, власне, жіночу, він не може заперечувати право жінок на боротьбу за свої права, ну, тому що це частина лівої соціал-демократичної ідеології, яку він сповідує. Але знову ж, Франко, оця, оця, Франко, як би сказати, спричинив конфлікт, коли виходив альманах «Перший вінок». Отже, альманах «Перший вінок» виходить за гроші насамперед родини Косачів, і його підготувала Олена Пчілка і Наталя Кобринська. Там дебютувала, не дебютувала, верніше, а там, там, там публікується ще зовсім юна Леся Українка, Людмила Старицька, інші знані потім авторки, але там немає Ольги Кобилянської. Отже, Франко своєю, він не мав ніякого стосунку, лише мав доглянути друку, але ну, Франко ж метр, він мав, він вважав, що він має право на будь-які втручання. Отже, він своєю владою, своєю волею викинув людину Ольги Кобилянської як, мовляв, занадто ідеологічну. Ну, це повість, яка лишилася в класичному каноні, яка вже витримала іспит часом. Вона, вочевидь, ну, вона точно краща за багато текстів і прозових, які там були опубліковані. Але при цьому е, щось, ну, щось в цьому ідеологічному, так би мовити, от, наголосі для Франка було неприйнятним, і це щось, це, звичайно, феміністична ідеологія. Так що, очевидно, він теж тут роздвоєний, і він е, не є послідовним у своєму ставленні до феміністичної ідеології, попри е, соціал-демократичні чи якісь там ліві погляди. І нарешті дуже важливо наголосити, що феміністична ідеологія при початку ХХ століття, ну, достатньо, достатньо принаймні розгорнута, достатньо знана, але далі уже в радянську епоху ми бачимо, як чим більш авторитарною, чим більш далі тоталітарною стає радянський режим, радянська дійсність, радянський режим, тим менше лишається простору для феміністичних якихось інтенцій. І тут, тут, тут процеси були дуже схожі як на теренах радянського, сталінського Радянського Союзу, так і на теренах гітлерівської Німеччини, тому що є одна, є один лише культ, є культ видатної особистості, є культ вождя. І якщо є культ вождя, то навіть культ прекрасної дами не може існувати поруч з ним.
Отже, з одного боку, знов-таки, література сталінського соціалістичного реалізму, зокрема й український так званий роман, виробничий роман, роман про Дніпрогес, скажімо, їх було багато. От вони використовують жінок як такий спосіб присоромити чоловіків. Я дуже люблю ці сюжети, вони є в численних наших романах, зокрема про будівництво Дніпрогесу, романи, сюжети про те, як жіноча бригада, оці дівчата в червоних косинках, адже ідеологія на позір є дуже така, ну, дуже ліва. Жінки, жіночі бригади в червоних косинках, дівчата, які бадьоро місять босими ногами в холоднечу, значить, бетон в ямах, і вони при цьому перемагають чоловіків і дуже тим, дуже тим тішаться. Ну, правда, потім ці чоловіки, які програли, якось там ніжно поцілують десь передових бетонувальниць, десь там уже в закутку. І насправді тут знов-таки це те саме, що, це те саме, що бувало раніше, це знов-таки жінки, які використовуються як такий от засіб, щоб присоромити чоловіків. Бо насправді це все лише слугує інтенсифікації праці, це все слугує тому, щоб продуктивність праці зростала, це, ну, визиск у чистому його вигляді. І тепер поговоримо про те, що чи сьогодні можна стверджувати про шкоду фемінізму для державницької ідеології, для того, що відбувається під час війни. Я вже не раз говорила, от мені, мені здавалося в перші місяці війни, що зараз не час, не час, не час, я якось відмовлялася, от відмовлялася від розмов, не час говорити про рівність статей. Зараз є справді, ну, ми, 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 ми стоїмо на, на такій межі, на такому порозі, коли все має бути ніби звернуте, от на, зосереджене на, од, на одній меті. Але дуже цікаво спостерігати, як сучасна пропаганда почала використовувати феміністичну і емансипаційну ідеологію в дуже таких, я би сказала, недобросовісних якихось таких от контекстах. Першим таким дзвіночком, очевидно, найгучнішим були, ну, дивоглядні абсолютно, як на Україну двадцять першого століття, заяви Олексія Арестовича, котрий спершу він, здається, я ж не пам'ятаю, як там було хронологічно, цих заяв було кілька. Отже, спершу він вилаяв, причому в розмові російською мовою з російським співрозмовником, він вилаяв Могиль-, Києво-Могилянську академію, яка, мовляв, вчить цих дурних феміністок, які нікому не потрібні. Ну, оскільки я читаю в Києво-Могилянській академії курс з, про гендер, то я це сприйняла як такий комплімент на свою адресу і, чесно кажучи, запишалася. Далі була, були гірші речі.
Потім почалися ці вже цілковито такі місогінічні, абсолютно неприйнятні розмови і вислови Арестовича. Там вже, здається, якісь є, ну, там вже почалися розбірки, йде якесь, можливо, навіть якесь розслідування. І в мене таке враження з того, як от все це циркулює в інформаційному полі, в мене таке враження, що останніми часами можна твердити, якщо пропагандист, політик, політичний оглядач послідовно не приймає феміністичну ідеологію і її звинувачує в якихось страшних гріхах, то це дуже надійний маркер, що він сповідує ідеологію русского міра. Ну, тому що нам ще Леся Українка дуже, тільки ми, ми, ми її, на жаль, не читали, нам ще Леся Українка дуже виразно пояснила в драмі «Бояриня» більше ста років тому різницю між Україною як вільним світом, Україною, Україною, Україна як простір, де її героїня має пев, пев, певну свободу, вона принаймні присутня в публічному просторі. Оксана належить до цих, головна героїня Боярині належить до певної цехової спільноти, вона там є, є, є якісь от, обов'язки в цій спільноті. І Росія, Москва, куди потрапляє потім Оксана, одружившися, Москва як простір, в якому жінка взагалі не може сама перебувати в публічному просторі, і Оксана в якийсь момент питає, чи ж ми туркині? Ну, не туркині, але щось дуже близько до того, тому що, як виявилося, на Москві не лише, в, не лише не можна самі ходити по вулиці, хіба хто нападе, дивується Оксана, ні, так, не звичай, ну і звичаї житті у вас. Отже, жінка не може з'явитися в публічному просторі, більше того, жінка навіть не контролює внутрішній простір дому. Вона не може бути, коли, коли приходять гості чоловіки, вона мусить втікати, ховатися, вона не має права бути при розмові з чоловіками. І для Оксани це така от темниця, яка цілковито, ну, в якій жінці просто немає як існувати. Отже, я зовсім не схильна перебільшувати гендерну рівність в Україні, але так чи так, от те, як у нас, ну, ставлення до жінок в Україні в порівнянні з Росією, сьогодні очевидно, що, коли, що, це, що наш простір є набагато більш ліберальним. І боротьба... От, боротьба в цій війні, зокрема, за ліберальні цінності. І якщо ми, якщо ми воюємо за державу, яка буде належати до європейського простору, якщо ми говоримо про те, що Україна буде в Європі і за це ми воюємо, то тоді ми воюємо за ліберальні цінності. І рівність статей – це дуже важлива частина цього ліберального простору, ліберальної ідеології і ліберальної аксіології, врешті-решт. Отже, нам сьогодні дуже важливо розуміти, що будь-які Заперечення гендерної рівності, будь-які висловлювання, які стосують, які принижують жінок, які принижують різні спільноти, це висловлювання, які неприйнятні і які треба жорстко заперечувати і виявляти. Тому що ну, інакше ми не можемо претендувати на те, що ми належимо до європейського простору. Спільний європейський простір під небом Європи, толерується гендерна рівність, толеруються права людини, і очевидно, що феміністична ідеологія, знов-таки, права жінок є частиною розмови про права людини. Так було від початку, так було від Великої Французької революції. До того ж, сьогоднішня уже воєнна реальність розкрила ще одну проблему, яка, яка, яка буде поглиблюватися, з якою ми будемо мати, ну, мати якусь, якісь от, е, тривоги і виклики ще якийсь ще тривалий час. Отже, е, споконвіку було якось так розділено, чоловіки не народжують, жінки не воюють. Але, вочевидь, сьогодні так не є. Сьогодні жінки воюють, і мене вражає, от я, я останнім часом якось бачила, ну, жахливі просто коментарі до моїх якихось інтерв'ю, значить, всіх цих феміністок негайно в штурмові роти, в посадки, яка рівність статей, жінки не воюють. По-перше, жінки воюють, і жінкам у війську справді набагато складніше, ніж чоловікам. Ми зараз вже багато знаємо і про сексуальні домагання, і про приниження, і жінка менш захищена у е, якомусь окопному просторі, ніж чоловік. І друге, коли говорять про те, що всіх феміністок треба в посадки в штурмові роти, ну це правильно, мабуть, з точки зору рівності статей, але якось випадає з поля зору таких пристрасних обвинувачів, які, вочевидь, не з окопів пишуть, переважно так виглядає, випадає з поля зору, хто займається, хто опікується дітьми. І тут є оця, так, це, це може видатися патріархальним розподілом обов'язків, але в нас війна, війна на виживання, і дуже важливо мати, ну, сповідувати принцип доцільності, тому що і віддати належне тим матерям, тим жінкам, які в неймовірних якихось там ситуаціях, в дуже складних умовах рятують дітей, опікуються дітьми, це теж майбутнє нації, це теж наша м, свобода, це теж те, чим мають займатися. І сьогодні оці виклики з тим, як рятувати дітей, з тим, як працювати з дитячими травмами, з освітою, з якою є дуже багато проблем. Отже, все це е, треба враховувати і дивитися з одного боку на те, що так, сучасна війна – це війна, в якій жінки беруть активну участь. Сучасне військо – це військо, в якому вже є жінки. І, до речі, ну, багато пишуть про те, що присутність жінки у війську гуманізує цей простір. І так, жінки мають вчитися стріляти, ну, тому що така зараз реальність. Але це не означає, що опіка над дітьми виноситься за дужки. Це не означає, що ми не маємо цінувати оцю е, силу слабких, які любили називати в Другу світову війну, е, оцю велику опікунську жіночу роботу. Е, так що, е, оскільки в наших суперечках це якось все більше з'являється, все більше ці мотиви звучать, і оскільки ці місогінічні, якісь гомофобські коментарі стають все ну, такими все, все якимись жорстокішими, то, вочевидь, суспільство не має це толерувати, і, вочевидь, ми маємо бути свідомими, що ліберальні цінності, серед них і рівність статей, є частиною тих цінностей того світу, за яким, за який ми у цій війні воюємо. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки. Дуже важливо, щоб було, були коментарі, тому що це сприяє і дуже гарно впливає на те, як просувається відео в мережі. Отже, нам цікаво читати ваші коментарі і розмов про те, які дискусії відбуваються, ми не будемо уникати і в майбутньому.